Шановні глядачі, в цій публікації я хочу вас познайомити з моїм колегою по літературі. Це Олександр Миколайович Школьніков. Він приїхав до нашого міста і зараз він про себе трохи розкаже. Пане Олександре, чи давно ви мешкаєте у Миргороді?
Уже 3 роки.
І чим ви займаєтесь?
Працюю в комунальному підприємстві електриком по обслуговуванню.
То це зараз ми знаходимося прямо на вашому робочому місці, правильно?
Так.
А які ваші стосунки з літературою?
Писав раніше лірику, зараз перейшов на гумор.
Так, оце такі жанри у вас, так?
Так.
А я ще чув, що у вас байки такі є цікаві.
Ну, я вам це краще гумореску розкажу.
Гумореску краще.
Так.
Будь ласка.
Іван женився дуже вдало, і жінка місяців за 6 подарувала йому сина. Скажіть, яка ж це добра вість? Листа він матері відправив, недовго відповідь чекав, що хтось йому рога наставив, та розібратися б він мав. На жінку хлопець вже нагримав, чом не за 9, а за 6. Вона родила йому сина, нехай негайно відповість. А дівка весело сміється, звідкіль у тебе така злість? Одним за 9 це вдається, а ми зробили це за 6.
Отаке <laughs> буває.
Ну, так що буває, це життя таке штука.
Дякую вам. Отакі у нас в Миргороді електрики, дуже поетичні. Дякую.